Немає вітрА чи вітрУ? ВітрА, вітрУ, вітрА, вітрУ. Щось же ми таке вчили. А, напишу як-небудь, все одно не пам'ятаю. Когось впізнаєте? Правила написання іменників чоловічого роду в родовому відмінку ви можете знайти в підручниках, довідниках, інтернеті, але як їх запам'ятати, не докладаючи до цього особливих зусиль? Розберемося з нашим вітром. За правилом, природні явища пишуться з закінченням «у». Ви можете сидіти і вчити природні явища закінчення «у», природні явища закінчення «у». А можете просто уявити, як за вікном виє сильний вітер, що ви будете чути? У-у-у. Тож в родовому відмінку буде від ру. Будуємо далі наш асоціативний ланцюжок. Вітер – це природне явище, тож усі природні явища будуть описатися із закінченням «у». У-у-у, вітру, грому та інші. Ідемо далі. Іменники зі значенням збірності. Ну, наприклад, клас. Значить, в ньому багато учнів. Або слово гурт. В гурті зазвичай декілька виконавців. Оце і є іменники зі значенням збірності. І вони будуть в родовому відмінку писатися із закінченням «у». Як нам це запам'ятати? Уявіть собі свій улюблений гурт музичний. Ну, в когось це буде там Red Hot Chili Peppers, в когось це буде Boombox, будь-який, свій улюблений. Уявили? А тепер уявіть собі, що цей гурт стоїть на сцені і співає. Тож в родовому відмінку буде закінчення у гурту. Або уявіть собі, що ви всім класом стоїте на шкільній лінійці і співаєте. Тож в родовому відмінку буде закінчення у класу. Я думаю, тепер ви це надовго запам'ятаєте. Ідемо далі. Географічні назви країн, річок, озер, гір, територій будуть писатися із закінченням «у» в родовому відмінку або «ю». Я буду казати тільки «у», щоб не витрачати час, а ви маєте на увазі, що може бути і «ю». Тож як нам це запам'ятати?
Уявімо собі, що літера У пливе собі така на човні по якомусь озеру чи по якійсь річці. Ну, нехай це буде озеро Байкал або річка Дунай. Тож в родовому відмінку буде Байкалу, Дунаю. А десь на острівці стоять винятки. Одна літера А тримає табличку, щоб показати, що в словах із наголосом на закінчення буде писатися А до Дніпра. А друга тримає в руках табличку з присвійними суфіксами з к, ф, ин, щоб показати, що в цих словах теж буде писатися закінчення А. Тож стоять ці винятки на острівці і кричать нашій літері У. Візьміть, візьміть нас до себе в човен. А літера У відповідає така: ні, я до себе таких не беру. Або ми можемо уявити, як літера У на санчатах з якоїсь гори донизу така ю-ху! Ну, нехай це буде гора Арарат. Тож, кого чого? Арарату. Але майте на увазі, що назви міст матимуть закінчення А або Я в родовому відмінку. Дивіться, літера А летить на парашуті до Ейфелевої вежі. Вона летить до чого? До Парижа. До речі, подивіться, на яку літеру схожа ця вежа. Тож тепер ми будемо мріяти поїхати до різних міст – до Лондона, до Нью-Йорка, до Кракова, які будуть мати закінчення А в родовому відмінку. Ідемо далі. Назви почуттів і станів матимуть закінчення У. Для того, щоб це запам'ятати, ми можемо поплакати. Тож плачу. Або можемо уявити собі маленьке цуценя, яке буде викликати в нас почуття жалю своїм скавулінням. Таке у-у-у-у. Тож жалю. Назви дій будуть писатися із закінченням У. Біг, кого чого? Бігу. Подивіться на цю У, яка зараз кудись поспішає. Вона діє, вона біжить, тож бігу. Або розгляд. Ми розглядаємо. Розгляду. Іменники зі значенням місця і простору матимуть закінчення У або Ю. Степу, краю. Уявіть собі, посеред величезного простору стоїть одна єдина ялинка. І на цій ялинці сидить сова. Навкруги тиша. І ця сова така «Угу!» І луна покотилася по всьому простору. Угу, угу, угу.
Тож степу, краю. Тут є винятки хутора, берега, горба. Але я пропоную вам самим придумати до них асоціації, щоб потренуватися. А ми йдемо далі.
Назви речовин та матеріалів матимуть закінчення «у». Немає чого – цукру, меду, піску, цементу. Тож просто запам'ятайте оцей малюночок, де літера У щось варить з різних інгредієнтів та різного матеріалу.
А тепер я хочу, щоб ваша фантазія теж попрацювала. За правилами, назви ігор та танців матимуть закінчення «у». Футболу, тенісу, вальсу, брейкдансу, але гопака. А також назви установ та організацій, університету, заводу, клубу теж матимуть закінчення «у». Придумайте до цього свої асоціації та напишіть їх в коментарях. Ви можете словесно описати, можете намалювати і сфотографувати. Але якщо фотографії неможливо розмістити в коментарях, то надсилайте їх мені повідомленням. А, ну, а ми переходимо до а, закінчення «а». По-перше, якщо це чітко окреслений предмет, ми будемо писати закінчення «а». Зошита, олівця. Як ми можемо це запам'ятати? Знову ж таки, асоціації. Ну, придумаємо якусь історію. Наприклад, ви сидите в такому величезному класі, майже порожньому, десь за останньою партою. А ваш друг сидить за першою партою. Ви ж пам'ятаєте, що клас величезний і майже порожній. І ви кричите йому з тієї останньої парти: «Мене немає олівця!» І луна покотилася. А, а, а. А він вам відповідає: «Подивися біля зошита! А, а, а». Тож чітко окреслені предмети пишемо із закінченням «а». Згадайте, як зазвичай люди відповідають, коли їх хтось кличе. Ну, наприклад, «Петре! А!» Або ви е, десь у своїй кімнаті, а ваша мама е, на кухні їсти готує, і ви їй кричите «Мамо!» А вона вам з кухні «А!» Тож, істоти, люди, тварини будуть писатися із закінченням «а». Ну, не люди писатися, а назви людей, назви тварин. А, наприклад, там учня, водія, кота будуть писатися із закінченням «а».
Як ми можемо запам'ятати, що назви органів частин тіла будуть писатися із закінченням А в родовому відмінку шлунка, пальця? А, ну, тут е, асоціація буде, можливо, трохи жорстока, але, ну, я думаю, ви її точно запам'ятаєте. Якщо людину вдарять по якомусь органу чи частині тіла, що вона зробить? А! Або ви палець прищемили, що ви зробите? А! А! Тож пальця, шлунка. Ну, а деталі у машини чи у якихось інших предметів – це як органи у людини. Мотор – це як серце, тож мотора. Назви місяців та днів тижня теж будуть писатися із закінченням А. Січня, вівторка. Ну, це легко запам'ятати, тому що коли ви подивитеся в свій зошит, в якому ви кожного дня пишете число, ви побачите там двадцять сьоме березня або якесь інше число. Або подивитеся в календар і ви побачите там перше січня. Назви днів тижня ми теж можемо побачити в календарі. Тож, вівторка, понеділка. Назви мір пишуться із закінченням А. Тут ми можемо уявити, як літера А бере лінійку і починає вимірювати, скільки ж буде сантиметрів в її зрості. Тож сантиметра, метра, дециметра – це міра, і вона пишеться із закінченням А. Або уявімо собі, що літера А сидить на вагах з одного боку, і такі маленькі літери одна на одній сидять з іншого боку. Тож кілограма, грама, центнера теж буде із закінченням А. Наукові терміни теж пишуться із закінченням А. Радіуса, відмінка, атома. Як ми можемо це запам'ятати? Да просто уявімо собі літеру А ось в такому вигляді, нібито вона науковець. Тож наукові терміни пишуться із закінченням А. І останнє. Про це ми ж з вами трохи вже казали. Якщо наголос падає на закінчення, то пишеться А. Стола, моста, але столу, мосту. А у мене все. З вами була ваш відеорепетитор та онлайн-вчитель Ганна Дем'яненко. Я чекаю на коментарі з вашими асоціаціями. До нових зустрічей!